Вітаю! Сьогодні розглядаємо логічну задачу. Альберт и Бернард только что познакомились с Шерил. Они хотят знать, когда у нее день рождения. Шерил предложила им десять возможных дат. Затем Шерил сказала Альберту месяц своего рождения, а Бернарду день. После этого состоялся диалог. Альберт: я не знаю, когда у Шерил день рождения, но я знаю, что Бернард тоже не знает. Бернард: поначалу я не знал, когда у Шерил день рождения, но знаю теперь. Альберт: теперь я тоже знаю, когда у Шерил день рождения. Тож головне питання задачі: коли день народження Шерил? При знайомстві Шерил запропонувала їм десять дат. Випишемо їх. Тож поки що ми маємо десять варіантів. Аналізуємо далі. Затем Шерил сказала Альберту месяц своего рождения, а Бернарду день. Доповнимо собі такими двома фактами. Альберт знає місяць, Бернард знає день. Проаналізуємо діалог. Альберт: я не знаю, когда у Шерил день рождения, но я знаю, что Бернард тоже не знает. В першій частині свого висловлення Альберт стверджує, що не знає, коли у Шерил день народження. Все логічно, тому що в кожному місяці є як мінімум два варіанти, як максимум три. В другій частині свого висловлення Альберт стверджує, що Бернард також не знає. Тож задамося таким питанням. Звідки в Альберта впевненість, що Бернард також не знає? А цю впевненість дає те, що Альберт знає місяць. Отже, в тому місяці, що йому вказала Шеріл, є числа, які повторюються в інших місяцях. Проаналізуємо числа. Тож не повторюється лише число дев'ятнадцять та вісімнадцять. Якби Шеріл сказала Альберту місяць, який містить дату, яка не повторюється, то Альберт не міг би стверджувати, що Бернард також не знає. Тож ці два місяці ми викреслюємо. Аналізуємо далі. Бернард: поначалу я не знав, когда у Шерил день рождения, но знаю теперь. Ви повинні розуміти, що Бернард, отримавши інформацію, ту, що й ми, тобто викресливши два місяця, тепер точно знає, коли у Шерил день народження. Оскільки Бернард знає день, то коли б Шерил сказала йому чотирнадцять, то він все ще б не знав, коли в неї день народження, тому що чотирнадцять повторюється два рази. Вичеркуємо чотирнадцять. При всіх інших варіантах Бернард міг би стверджувати, що точно знає, коли у Шерил день народження. Тож Бернард вже знає. Аналізуємо далі. Альберт: теперь я тоже знаю, когда у Шерил день рождения. Так, Альберт вже також знає. Залишилося дізнатися і нам. Якби день народження Шерил був в августі, чи міг би Альберт стверджувати, що знає точно? Ні, не міг би, тому що він знає лише місяць. А в августі є два вільних варіанти. Тож август нам не підходить. Залишилася одна дата, а це й означає, що це наша відповідь. Тож день народження Шерил шістнадцятого июля. На цьому все, дякую за увагу.